Як зробити другу перегонку на апараті AquaGradus Профі? Перше заливаємо спирт сирець міцністю 35-40 градусів. Це оптимальна міцність. Збираємо колону та вмикаємо нагрів на максимальну потужність. Після того, як температура в ємності досягне 70 градусів і більш, почне прогріватись колона. В даному випадку верх колони ще холодніший, а низ вже не доторкнутися. Коли колона почне прогріватися, ми вмикаємо охолодження та зменшуємо потужність до оптимальної для ваших умовин. У моєму випадку я встановлюю 120 вольт. Колона AquaGradus Профі також має кожухотрубну конструкцію дефлегматора та охолоджувача. Як відібрати голови? Треба розрахувати на калькуляторі на самогонщика, котрий є у нас на сайті, кількість голів. Голови бажано відібрати за термін час-полтора. Як настраюється колона на відбір голів? Ми додаємо на дефлегматор невелику кількість охолодження і додаємо на холодильник теж невелику кількість охолодження. Це повинна була бути повільна маленька струйка охолодження. Коли колона прогрілась до рівня дефлегматора, потужності регулюємо та налаштовуємо покрапельний режим. Потужністю ми налаштували одну краплю у секунду. У нас маленький відбір голів, усього 200 мл. За годину ми її відберемо. Як відбирати тіло на даній колоні? Перше, змінюємо ємність для відбору тіла і додаємо потужність для того, щоб у нас швидкість відбору була 0,8, максимум 1 літр на годину. В процесі відбору тіла вверху термометр, ми його контролюємо. Як тільки на верхньому термометрі почне зростати температура більш ніж на 0,3-0,5 градусів, потрібно контролювати якість спирту на виході. Якщо запах почне не сподобатись, ми додаємо охолодження на дефлегматор, тим самим ми зменшуємо швидкість відбору і не переходимо межу той температури, при котрій ми почули поганий запах. Тіло відбирається, якщо ви новичок, то відбирайте по розрахунку калькулятора самогончика. Коли ви будете більш досвідчені, то раджу відбирати по органолептиці. Тобі ж ми можемо більшу кількість тіла вижати, додає охолодження на дефлегматор, зменшує швидкість відбору. Таким чином можна віджати більш тіла. Колона на насадки Панченка видає десь 90-92 градуси міцності спирту. Якщо вам потрібна більша міцність, більш виход тіла та більш якість спирту, раджу змінити Насадку Панченкова на спірально-призматичну, бажану мідну. Про відбір хвостів. На цій колоні на міцності вище, ніж 90-92 градусів, немає сенсу відбирати хвості. Вони єдкі, злити їх і зробити новий напій. Як ви побачили, колона Профі дуже проста і дуже зручна в роботі. Ще раз нагадую, вона підійде для тих, хто не має потужного нагріву 3 кВт або більше, а має потужність не більш 2 кВт в електромережі або газовий нагрів.